Наступний у нас у черзі пункт плану, який називається інтерфейс. Всі ми з вами прекрасно знаємо, що таке інтерфейс, тому що він є у всіх хороших іграх. Це буде номер шість. Коли ми з вами заходимо у будь-яку гру, то там зазвичай є головне меню. Воно нам являється найперше. І що ми з вами бачимо? Бачимо будь-який фон, який там придумали, і обов'язково список всіх команд, тобто головне меню. Власне, головне меню. Воно може виглядати так, ось так, або ось так. Або взагалі як завгодно, як тільки розробники захочуть. Як же створити головне меню? Насправді, з одного боку просто, з іншого не просто. Хто знає як, то головне меню робити не так і складно. Отже, все, що ми з вами бачимо, це зазвичай літери і кнопки. Як же їх все-таки відобразити на екрані? На минулих відео вже про це згадувалось. Один із способів виведення літер на екран у технології Direct – це безпосередньо програмне виведення за допомогою спеціальних вбудованих команд. Цей спосіб не зовсім прийнятний і не дуже ефективний у масштабних проектах. Інший спосіб, яким, який використовується дуже й дуже широко для створення практично всіх елементів інтерфейсу, це є спосіб розглянутих раніше трикутників або спосіб полігонів. От зараз створимо один трикутник, але із самим трикутником працювати не дуже зручно, тому беруть і створюють квадрат. Просто користуються квадратами для простішого розрахунку. Отже, маємо псевдоквадрат чи прямокутник. Це вже залежить від конкретного елементу інтерфейсу. І на нього тоді просто наклеюється текстура необхідного нам елементу. Якщо це якась кнопка, ми просто малюємо звичайну кнопку у два де редакторі, точніше в редакторі растрової графіки, Photoshop чи ще якомусь. Малюємо кнопку і, звичайно, додаємо якийсь надпис, який нам необхідний. Наприклад, нова гра.
І тому подібне. Якщо це зображення, наприклад, гранати тої чи іншої, зображення гвинтівки, ми просто беремо ось зображення револьвера. Ми просто беремо це, малюємо зображення револьвера і наклеюємо його сюди, на цей квадрат. І тоді цей квадрат демонструється у три де просторі. Але він ніби приклеєний до монітора. От зображення зараз. Ось зображення того ж таки револьвера. І просто сюди натягується. І тут уже буде револьвер намальований. Пропоную розглянути кілька прикладів. Так, давайте ще розглянемо все-таки букви у нас залишились. Написання літер з літерами — це питання стоїть дуже гостро. Хоча ті, хто знає, як з цим боротися, залюбки, це, залюбки цю технологію вводять. Отже, на кожну літеру потрібен окремий квадрат. Якщо у нас тут, наприклад, літера буде нехай О, то на наступному квадраті вже буде інша потрібна нам літера. І так, із квадратів складається ціле слово, так як на цьому скріншоті. Ось на кожну літеру окремий квадрат. На цей знак також окремий квадрат. І на ось ці всі елементи також окремий квадрат. Тобто одне слово, слово із п'яти літер буде складатися із п'яти квадратів. Тут, до речі, цифри змінюються методом. Наприклад, ось маємо квадрат на одну цифру і квадрат на другу цифру, і просто відповідно змінюють самі квадрати. І маємо число шістдесят чи менше в залежності від вистріляних набоїв. Далі, ось ніби цей пункт. Це вже ніби два де квадрат у три де просторі, тому що він знаходиться далеко, але весь час на ніби приклеєний до екрану монітора і змін... зменшується чи збільшується в залежності від потреби. Це також на квадрат наклеєна текстура. І ось на карті, оце все, що ми бачимо, також наклеєна текстура. Тільки там один нюанс є, що карта теж динамічна, то там інша дещо технологія.
Далі давайте розглянемо ось цей інтерфейс, що ми бачимо. Карту також на звичайному квадраті наклеєно зображення компаса. Ось ці трикутники, це також трикутники наклеєні на квадратах. Ось тут також на кожну літеру можна і потрібно використати квадрат. Також на кожну стрілку і відповідно на спідометра і на решту приладів. Ось тут бачимо літери, також кожній літері по одному квадрату. Ці чекбокси також ось це одне зображення, це вже зовсім інше зображення. Тобто квадрат з іншим зображенням. І ось цей елемент. Лише різниця в тім, що він буде постійно рухатись за автомобілем, а ось це залишиться на місці. І ще ось цей надпис, і ось цей надпис. Звичайно, тут чимало квадратиків. Єдине, що стрілки по дорозі, це вже сюди не відносяться. Далі у нас наступний інтерфейс. От бачимо, також просте зображення натягнуте на квадрат чи прямокутник. І інший прямокутник на ньому накладений. І виходить такий ефект, ніби надпис зроблений у якійсь рамці. І ці зображення також окремо намальовані на відповідних фігурах, тобто наклеєні на них. І тут це ж саме все, абсолютно всі елементи інтерфейсу спочатку малюються у два D, у звичайному графічному редакторі, а тоді наклеюються на відповідні примітиви. Тут те ж саме карта, ось цей елемент і спідометр також намаль... все намальовано спочатку і тоді переносено у гру. Це вже нам знайомий інтерфейс. Це також. І ось це, до речі, купа літер. На цей знак окремий квадрат, на цей знак, тобто на кнопку, зображення кнопки. Тут також, відповідно, на кожну рушницю по зображенню. Тобто спочатку намалювали глушник, намалювали пістолет, тоді тут гвинтівку намалювали. Система тексту, ось ці смужки також намальовані і зменшуються, змінюються в залежності від показників тої чи іншої зброї, гранати і тому подібне.
До речі, ось тут, хто пам'ятає цей інтерфейс, намальований автомобіль, букви внизу, звичайно. Ось тут ці квадратики зменшувалися чи змінювалися, також вже інший квадрат містить ці квадратики, і вони, відповідно, зменшуються або збільшуються в залежності від потреби. Кнопки також намальовані і наклеєні. І поверх кнопок літери. Надпис пісні — це просто система літер. Ось це зображення E A також намальоване. А ось тут цікавий ефект, коли цей вогник крутився. Це просто вогник намальований у редакторі і сюди поміщений, але поміщений він таким чином, що він просто обертається кілька разів і виходить ефект, ніби емблема підсвічується по колу. І ось цей напис також намальований. Ось тут бачимо, бачимо, до речі, одне з найважливіших, один з найважливіших елементів — приціл. Також намальований і наклеєний на трикутник, на квадрат або ж на прямокутник, на будь-яку звичайну зручну фігуру. І він, відповідно, переміщується за гравцем, ніби прив'язаний. Елементи інтерфейсу. Ось тут зображення змінюється, це також намальоване. І це намальоване. Тільки ми бачимо ніби ці зображення з ефектом три D. Насправді це також видозмінений квадрат, який ніби створює ефект три D, але все одно постійно переміщується за головним героєм. І ці смужки теж все намальоване. Відповідно на цю гвинтівку свій прямокутник, на патрони свій, на лук свій. Цей ефект крові ніби в об'єкт у гравця влучають, також з'являється, і він також намальований. До, і ось тут це, як бачимо, з-, такий забитий інтерфейс на кожного гравця. Усе намальоване, приклеєне на свої місця. І ці трикутники також два D зображення, також зображення намальовані у графічному редакторі, і вони приклеєні на фігуру, яка в свою чергу приклеєна до персонажа, постійно за ним рухаються. Думаю, що ви ідею створення інтерфейсу вловили, вам все зрозуміло.
До речі, фон тут зроблений таким чином. Взяли один великий квадрат і розтягують його в залежності від розміру екрану. І на цей великий квадрат просто наклеєний персонаж. До речі, стрілки крутяться просто шляхом переміщення цього квадрату по площині, по, ніби по, ніби по площині екрану. Таким от чином. Принаймні я так зробив, не знаю, яким шляхом пішли розробники, але мені такий шлях здається найбільш очевиднішим. Такий спосіб. Отже, думаю, на цьому із інтерфейсом можна завершити.